минулого тижня знову було проголошено режим припинення вогню, але стрілянина у зоні конфлікту продовжується. Хто порушує режим тиші? На це Запитання все ще дуже складно дати відповідь, тому що важко з'ясувати, з чого власне почався бій. Питання радше в тому, що роблять сторони для того, щоб створити зону безпеки. Через понад рік після підписання мінських угод війська все ще наближаються одне до одного. Мені це важко зрозуміти. Це автоматично зумовлює підвищення напруги, що знову призводить до нових боїв. Тож замість зони безпеки маємо зону з новими небезпеками, а це саме те про що в мінську не домовлялися. Що кажуть люди, чи просять вони ОБСЄ про допомогу? Ось це. Айнаспоказом є те, що більшість мешканців по обидва боки лінії зіткнення кажуть, одне й те саме: ми хочемо закінчення цього безумства. Ми хочемо кінця боїв. Ми хочемо далі жити нормальним життям. Ці люди хочуть залишатися в так званих ДНР та ЛНР. Чи хочуть жити в Україні? Люди кажуть нам, ми українці. Вони кажуть, ми не сепаратисти. А ще люди кажуть, що хочуть жити так, як це було до конфлікту. Ми не чули від людей, що вони змушені залишити свої рідні місця через так звані ДНР чи ЛНР. Причина з якою люди тікають критична економічна ситуація, тому вони і їдуть, щоб знайти новий дім де-інде. Як ви оцінюєте ризик, якому піддаються співробітники місії? Чи маєте ви певні гарантії безпеки від так званих ДНР та ЛНР? згідно з нашим мандатом, ми маємо повну свободу пересування. Її зобов'язання гарантувати обидві сторони та їхнє військове керівництво. Це визначають і мінські угоди. Та рівень небезпеки все ще дуже високий. Лише 16 січня влучили в одну з наших машин у селі Мар'їнка. А 7 січня в Горлівці над нашою групою позбуткувалися представники так званої ДНР, погрожуючи зброєю, наших спостерігачів поклали на землю, головами в сніг, заламали руки за спини, і як полонених відвезли до себе. Через півгодини інцидент було вичерпано, але він чітко демонструє, яка зараз ситуація: що вищі ризики, тим менше ми можемо пересуватися. А що менше ми пересуваємося, тим гірше виконуємо свою місію. in diesem Gebiet herbeizuführen.